Первинного вигляду садиби, який мала садиба наприкінці вісімнадцятого, на початку першій половині дев'ятнадцятого століття, у нас інформації такої нема. Нам лише відомо, що коли будувалась садиба, то автор проєкту Паліцин звів садибу на підвалі, тобто був підвальний спочатку поверх або цокольний поверх, а потім уже е, йшла основний поверх садиби. І за деякими даними тут була домова церква. В основному дозволяли її собі достатньо багаті люди або які-небудь установи, наприклад, кадетський корпус. Це невеличка церква для здійснення приватних богослужінь. Але це, так би мовити, була повноцінна церква, тобто вона мала алтар. Також можна згадати домову церкву, яка була в тюремному замку Сумському, церква Олександра Невського. На превеликий жаль, вона, звичайно, не збереглась.